Галина британ змучений ангел. Тихо плакала ніч за вікно, розриваючи тишу надвоє. двоє, біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого героя. Вчора обстріл, він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні. Нині тільки на мить задрімав. Знову бій. Знову бій холодний, затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом. Таке ранили, біль швидка ангел поруч з підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч тихо змучений ангел за героя невтомно молився. Закінчили буде жити тих хірург на ранок. В очі ангелу подивився, дай і твої за шию рани. Здивувався змучений ангел. Як ти знаєш, я ж безтілесний Він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую. Я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба, відпочив, буду я пильнувати. Здрімав замучений ангел від нових загублені сили, щоб над твоїм бійцем вже зранку підійняти зміцнені крила.